В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять третє листопада. У студії Віктор Журавський. Вітаю. У Житомирі триває чемпіонат міста з футзалу. На одному з матчів був наш кореспондент Андрій Іванюк.
Продовжується чемпіонат міста з футзалу, і наша знімальна група завітала на черговий матч, де зустрічалися команди «Водоканалу» та Ф К «Галант». Перед матчем всі прогнозували перемогу саме Ф К «Водоканал», але ніхто не міг подумати, що команди заб'ють на двох десять голів, з яких лише один був у ворота «Водоканалу». Перший тайм завершився з рахунком чотири нуль, і матч було вже зроблено. Однак хіт-парад голів продовжився у другому таймі. Один з гравців Ф К «Водоканал» Денис Банар став справжнім лідером гри і забив чотири м'ячі, один з яких став окрасою матчу.
Неважно, кто сколько забил, главное, что команда выиграла, я принес пользу команде. Просто у нас сегодня было все сыграно, мы чувствовали друг друга и не жадничали. В каких- ну, в определенных ситуациях мы отдавали пас, играли на команду. Ну, тренер дал такую установку, и мы сделали свое дело.
Не дивлячись на гарну гру «Водоканалу», команді є куди рости, говорить начальник клубу Юрій Островський.
Если немножко вернуться назад, мы были одной из лучших команд и футзала, и большого футбола. Потом немножко времена поменялись, э, и немножко как бы мы отошли в сторону. Сейчас мы возрождаем эту традицию, создаем команду. С каждым годом она играет лучше. И я рассчитываю и надеюсь, что мы совместно и с руководством нашего предприятия, и с игроками, что мы добьемся опять хороших и отличных результатов.
Після цієї зустрічі команда-переможець закріпилась у верхівці турнірної таблиці. Андрій Іванюк, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Серед інших результатів суботніх матчів варто виділити ще один розгром у вищій лізі. Атлет розтрощив Газмяс одинадцять два. І це найрезультативніший матч туру покер у активі Коваля, який таким чином відсвяткував нещодавне власне весілля. Покер також на рахунку Литвиновського. Штурм Візаж Дасна Кофеджо два шість, хет-трик Борисюка, дубль Богуцького. Непоступливий Грантех відібрав очки у Інбева нуль нуль. У неділю Енергія переграла Штурм дев'ять три. Грантех сенсаційно здолав Водоканал два один. Переможний м'яч на рахунку Білошицького. Промінь перестріляв Галант М Т С п'ять два. Результати першої ліги: Олімпік Штурм Лес нуль два. В іншому ж матчі штурмовики поступились атлету два п'ять вісім. Хет-трик капітана атлетів Рафальського, також хет-трик на рахунку Новака зі Штурму Лес. Кіф Авангард Полісся два два. Це перші набрані очки юнаків з Авангарду. Також з рахунком два два зіграли Інбев два та Батьківщина Молода. Водолії та Олімпік не виявили сильнішого чотири чотири. Нічия відкинула Водоліїв на четверте місце у турнірній таблиці. Авангард Полісся Форца мінімальна перемога останніх нуль один. Атлет два Фрегат три один. Персей здобув вольову перемогу над Кварою два один. Переможний гол забив Вадим Малий.
Команда агротехнічного коледжу виграла турнір «Молодіжна буца». У фіналі турніру двадцятого листопада футболісти аграрії розбомбили команду Житомирського державного технологічного університету з рахунком п'ять нуль. Варто зазначити, що у півфіналі спортсмени агротехнічного коледжу здолали колег з Житомирського національного агроекологічного університету. Тепер команда Житомирського агротехнічного коледжу представлятиме Житомир у фінальній частині всеукраїнського турніру з футзалу серед студентської молоді. Розпочався черговий чемпіонат Житомира з баскетболу. Крошня-два та Коростень минулої п'ятниці матчем відкрили турнір. шістдесят чотири шістдесят сильнішими були крошенці. В іншому матчі грали новачки сезону Б К «Профільтех» та Б К «Полісся». За рахунком шістдесят один п'ятдесят три перемогли перші. Заключна гра першого туру чемпіонату міста між Б К «Житомир» та Б К «Дабаскет» відбудеться цієї середи о вісімнадцятій тридцять. Нагадаю, ігри чемпіонату відбуваються у спортивній залі Житомирського національного агроекологічного університету. Житомир Шаховий продовжує стрімко розвиватись. Віце-президент Федерації шахів Житомирської області підсумував надуспішний рік для нашого міста.
Щойно повернулася команда з Миколаєва. Від Житомирської області грало троє учасників, дві дівчини і один хлопець. І маємо значне досягнення. Одна з, дівч... з дівчинок потрапила в фінал. Принагідно поздоровляємо від Житомирської федерації шахів Корнічук Олександру з потраплянням до фіналу. Для Житомира це не таке часте явище, так що я рахую, що це успіх досить значний. Проведена гарна робота і тренером. Бажаємо подальших успіхів і в фіналі бажаємо попасти в трійку призерів. дві тисячі п'ятнадцятий рік був реально успішним для Житомирської області в плані проведення турнірів. Ми маємо два всеукраїнські турніри з шахів. Це командний чемпіонат і особистий до дванадцяти років. На наступний рік подали заявку на проведення чотирьох всеукраїнських турнірів. Зокрема, до дванадцяти років хочемо продовжити традицію юнаки та дівчата, плюс додати командний чемпіонат, а також отримати право провести один з фіналів також серед юнаків та дівчат. В цьому році маємо двох чемпіонів України. Це чемпіон України до дванадцяти років і чемпіон України серед ветеранів. Такого в Житомирі давно, давненько вже не було, з дев'яносто п'ятого року, коли останній раз у нас чемпіон України був. І ще в грудні нас чекає чемпіонат до шістнадцяти років в Дніпропетровську, а також на завершення, як вишенка на торті, два турніри – це півфінал чемпіонату області, який визначить учасників фінального етапу, а також фінал дитячого гран-прі, в який потрапили найкращі наші вихованці в різних вікових категоріях. Це все буде в грудні.
Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!